Англійський дизайнер Курт Гейгер, лінія Карвела, я в секонді, ваша улюблена категорія. Привіт, друзі! Тримаю класні туфлі з натуральної шкіри, хутро. Повторююсь, це Курт Гейгер, це англійський дизайнер, це англійський дім моди. Ще знайшла в кольорі бургунді. Ви знаєте, що цього року і 24-25, якби переходить такий колір, 25 рік, колір бургунді, бордо, винний колір. Такі красиві були туфлі. Ще щось таке, ну це теж натуральна шкіра і таке хутро під поні. Ну, це не поночка, не поні точніше. Так. Взуття трішки є, більше літнього, більше такого демісезонного, менше. Такі красиві в синьому кольорі човники на таких високих підборах. Четвертий розмір, ну, це 37-й наш. Побачила Майкл Корс, а всередині написано Шанель. Ну, це вже взагалі <laughs> на підошві Шанель, всередині Шанель, а тканину знайшли від Майкл Корс. Ну, такий фейк вже дешевий, я навіть не знаю, де його, за яким кутом робили. Сукні є, і хочу пошукати такий бургунді колір до тих попередніх човників, тому що це тренд. Якщо тренд, треба шукати. Від Бохо це недорогий бренд, але тим не менше. Бургунді сукня, вона силуетна, і я взяла ці човники, і подивіться, як красиво. А в такий монохром було би, чому би ні. Можна взяти ремінчик чорний і сумку вже тоді чорну, або взагалі монохром. Наприклад, мені монохром подобається. Ну, кажуть, що це зараз якби моветон. Так. Ну, це вже не те. Ну, це теж не те. Врубчик такий комбінезон. Колір теж бордо, чомусь зараз відображається більш до такого червоного. Ось такий от бордовий. Но попередня сукня, погодьтеся зі мною, і ті човники просто ідеально, ідеально, проідеально. Сьогодні середина тижня, навіть ближче до першого дня, тобто товару має бути багато. Знову бургунді, мені от щось так просто в руки лізе цей трендовий колір. І як ви відноситесь до цього кольору? Кажуть, що він трішки додає років, що це колір для старших, але дивлячись, можливо, який колір шкіри, який колір волосся, це теж відіграє велику роль.
Ну, бургунді, колір бордовий, він дешево, можливо, він додає років, але дешево він ніколи не виглядає. А це від Marks Spencer, англійського бренду, розмір 20. Така блуза, вона комбінована, спинка трикотажна віскоза з еластаном, спереді поліестер. Як бачите, є великі розміри. Багато блуз і сорочок. Трішки пошукаю, погортаю по рейлах, подивимося, що є така з вишивкою, дуже красива вишивка. Блуза в смужку, вона такого вільного силуету, вишивка красива, багато відтінків поєднано і ще на рукавах є красота. Зараз я поважу і подивимося, скільки заважить. 48 гривень практично. Шарфів є трішки, але чогось такого я поки що не знайшла. Це шкіра, але немає пряжки, тобто якась частина ремінчика. Шарф вже бачив не одну зиму. Це теж трендовий колір. От шарф я би не рекомендувала, якби так ближче до обличчя, такий от бордовий колір. А от так якби сукня, чи човники, чи сумка, чому ні? 100% бавовна такий шарф. Якийсь фірмовий, величезний такий. Ну, нічого такого, є краватка з Дідами Морозами. Це просто актуально от на носі вже. Новий рік, Різдво. Нічого такого, іду я шукати ще щось класне. Бачу, жакетів багато, піджаків є. Це щось літнє вінтажне. Кольори такі красиві, подивіться, такий лимонний колір з бусковим. Колір лайму там є. Зараз все важче і важче знайти варті уваги речі. Більше мас-маркету, поліестеру, про що ви так постійно пишете в коментарях, що хочеться натуральних тканин. Но бренди зараз надають перевагу більш штучним тканинам, тому що вони дешевші. І покупець спроможний, більшість покупців спроможні заплатити дешевше, а не дорожче. Як буде попит на все натуральне по ціні, які бренди хочуть, то тоді вони, звичайно, будуть виготовляти більш натурального. Такий жакет на один гудзик, красива фіолетова підкладка. Це бавовна з еластаном вверх.
Такий комбінований, цікавий. Хоча він елегантний, класичний, але він комбінований, вставки має. Є купальнички, досить яскраві. Це щось так повішане, купальник, не хочу його перевішувати. Колір хакі, колір красивіший, чим відображається. Освітлення таке, ну, ненасичене. Ось такий є, з таким воланом купальник. Хоча це мас-маркет, це примарк, але він яскравий, класний. Купальник є купальник, і навіть від примарку може мати вигляд досить стильного і сучасного. Від Альба Мода, но вже все. Він з плямами такий, але сам вінтажний жакет досить красивий, елегантний, колись він, звичайно, був просто вау. Мила лялечка, така милюча, такі очки добрі. І взагалі вона красуня. Ще є красивий ведмідь, чомусь з бантом, ну це дівчинка виходить, якщо в нас такими квіточками, так, ведмедиця. А це вже хлопчик, такий пухнастий і радісний, в нього все видно окей. Так, це хто? Це жабка. Ну, подивимося сумки. Можливо, тут щось більше пощастить. Можливо, тут зараз повністю все шкіряне піде так, як ви хочете. Фірма. От шкіряна сумка, до речі, велика дорожня, шкіра з кусочків, але сумка така добротна. Подивіться, яка крута сумка. І вона просто не вбита, вона в ідеальному стані. Чому її ніхто не купив? Подивіться, яка шкіряна сумка, містка, класна. Ну просто вау! Ще одна така є, але це вже не шкіра, я так зрозуміла. Хоча вигляд був здалеку такий нічого. Ця ще з етикеткою, ще новенька від Богу сумка, така плетена, біла, більш літня. Потрібно її розпрямити. Людей небагато, покупців, тобто, ну, ще не досить пізно, я прийшла досить рано. Цей магазин знаходиться на Науковій. Добре, що не забула вам сказати, деколи забуваю, так що перепрошую. Така мила сумочка, літня-літня, така якась острівна, можливо, десь її там на базарчику купили, десь на островах.
Так, така є сумка. Це що, шкіра? Вигляд має шкіряної. Ну ні, це не шкіра, напевне. Ні, можливо, шкіра. Ось така мила сумочка. Зараз, до речі, така модель сумок, вона актуальна. Модні такі сумочки маленькі, багато я бачу мереж продають такі. Клатч досить таки симпатичний, а ця яскрава з сатинової тканини. Такі яскраві сумочки, бачите, яка колекція. <laughs> Шукаємо колекцію Limited Collection. Надя Кі, секонд знахідки. Чому ні? Напишіть про свої Limited Collection, що ви підібрали, які колекції цього, точніше, не цього, що почався, а минулого тижня, або коли ви будете дивитися. Тобто пишіть в коментарях, які ваші самі круті знахідки були. Трендове пальто, таке з штучного хутра, ну воно вже теж бачило життя. Джоуліс – мій улюблений бренд і багатьох з нас, тому що це якісний англійський бренд, добротне пальто, таке якісне і цупка досить тканина, складається враження, що не буде промокати, якщо ви попадете під мокрий сніг, або навіть і під дощик може піти такий, навіть і зимою бувають дощики. Джоуліс класний бренд. Хутро виглядає натуральне, але це штучне, ну настільки воно виглядає натуральним, але добре, що ніяку тваринку не коко і зробили штучного хутра. От я тільки за, щоб всі залишилися живі, здорові, наші друзі менші, і можна якби змиритися з цим. Від Volovers вже розказувала про цей бренд, не буду повторюватися. Такий світшот, така зіпка на блискавці трикотажна, це не дешевий бренд. І що ще знайшла, подивіться, така стильна досить річ. Це від Bonita, німецький бренд. Має вигляд валяної вовни. Теж така зіпка, такий жакет. 20%, 25% є вовни, ну, тобто мало, як ви деколи любите писати, особливо на оглядах, де нові речі коштують дорого, бо якщо це в секонді і за 5 гривень, то все підходить, <laughs> то можна змиритися. Так, такий ще є тепленький від Giorgio. Ну, як тепленький, має вигляд теплого, а наскільки вам буде тепло, де ви будете ходити, де ви будете проживати в той момент і які морози будуть чи не будуть, це вже інше питання. Англійська десятка.
А це вже точно вовна, тобто шерсть. Хто не знає, що означає слово вовна. Ну, чути, це хтось зв'язав сам, handmade, так? А хтось зв'язав сам, і вовна досить колюча. Просто якась, я навіть не знаю, з якої це тваринки, від Monsoon. Ось такий красивий кардиганчик на гузички. Не дешевий бренд, цей бренд багато робить із натурального шовку. А тут є 5% кашеміру, шановні. Є віскоза, поліестер і є кашемір. Красивий такий зелений колір. Чоловічого теж є багато, але я не буду, напевне, вам це показувати, бо я так зрозуміла, що чоловічим ви не цікавитеся. Немає утримання на цих кадрах. А от коли сумки, щось таке цікаве, то так, або якісь шарфи шовкові, дизайнерські речі. Ви любите розглядувати, ставити на паузу, я бачу, тому що канал в статистиці показує багато всяких таких деталей. Побачила вельвети і просто бігом. Чому? Тому що на огляді з магазину нових товарів Манго я вам схожі вельвети показувала. Вони біля 2000 або 2 з чимось. Ці від Боден, але ідентична практично тканина. Цей вельвет такий грубий, струкс ще називали колись. І колір схожий, тут навіть більш насичений, там був більш блідіший, але теж такі прямі, на високій посадці вельвети. Ну, 2000 в середньому ціна, може й більше, я не пам'ятаю. Є у відео, подивіться, це не є старомодні вельвети, тому що, кажу, Манго такі один-один вельвети. Це від бренду Боден. Боден дорогий бренд, ну як дорогий, ну не дешевий бренд, хороший, англійський, якісний. Трішки вже люди почали сходитися, тобто покупці, і вже починають шукати собі лашечки. Або просто релаксують. Якщо ви не знали, що секонд-хенд, похід в цей магазин і навіть перегляд, особливо мого відео, це релакс. Ви відпочиваєте від Crew, від англійського бренду. Недешевий бренд, я вже вам показувала ціни на офіційному сайті. Це новесенька жіноча сорочка, такий приємний рожево-кораловий колір з такими цятинками, з лого бренду. Ну, я відійшла від теми, це 100% бавовна. Тобто ви релаксуєте, ви отримуєте позитивні якісь такі імпульси для себе, коли ви торкаєтеся тканин, перегортаєте ці речі і роздумуєте. І теж, якщо ви переглядаєте мої відео, ви теж релаксуєте.
Відпочиваєте, за що я вам дуже вдячна, особливо, коли ви ставите вподобаєчку, пишете коментар. Подивіться, яка спідничка була. Ну, щось я не зрозуміла ні бренду, не зрозуміла, ні чого. Тут люкс в них відвішено, але теж я нічого такого не знайшла, навіть не знаю, що вам показати. Отут такі вішачки, щоб щось таке, ну просто новіші речі, ну, якихось люксових брендів чи натурального шовку. Ну, я так, якби від Зари така кофта, вона як з валяної вовни. Красивий колір, правда, такий пастельно-рожевий. А пройма така широка рукава. Красива, тепленький на вигляд. Ще такий від Cotton Traders є. Це не дешевий англійський бренд, вона в новесенькому стані. А така плетена косами, об'ємна в'язка. Всякі в них ще є дрібнички, і я побачила якусь таку цікаву річ. Тут, мабуть, якийсь годинник був чи ще щось. Це футляр від чогось. Від чого, я не знаю, але він дерев'яний. Подивіться, який всередині від French Connection, всередині якби оксамит. І це натуральне дерево, можливо, дерево манго, швидше всього, воно не є таке важке. Є книжки, є собачка, але лапка вже відбита. Ну, я поважу ради цікавості, 114 гривень заважила. Ось такі були сьогодні знахідки, такий огляд товарів в магазині Second Hand. Всім па-па, цілую, обіймаю!